Всім привіт! Мене звати Люда. Я приймаю участь у спільному проєкті «Блокнот» з торговою маркою Скрапмір. Я виготовляю блокнотик для своєї донечки, якій дев'ять років. Саме тому я вибрала ось такий дизайн паперу «Хороше настроєння», в який входять багато яскравих, кольорових листків. Також такі наклейки. Ось, бачите, з принцесами, з велосипедами, фотоапаратами. Такі фішечки, які, мабуть, я використаю для обкладинки. Гудзики. Усіх вже немає, я вже використовувала для блокноту. І такі висічки, які залишилися. Ось. Для свого блокноту я зробила три розділювачі. Спочатку я планувала робити просто конвертики, але захопилася процесом і вийшли ось такі мінімально оформлені з малим, малою кількістю всяких вклеєних деталей, для того, щоб воно не було занадто об'ємне, для того, щоб в блокноті можна було писати. Ось це є перший розділювач, в нього є така кишенька, тут є тег. Кишенька не об'ємна, для того, щоб не вилітало звідти нічого, тому що все-таки бокова кишенька, є ризик, що може вилітати. Також це другий форзац, ой, не форзац, а розділювач. Тут також кишенька, яку можна складати всяке багатство дитяче. І також ось третій розділювач я зробила такий зовсім з, без, без наклейок, без всяких висічок, тому що дуже гарний кутик всього паперу був, і я вирішила більше нічого не додавати. Також вам покажу свої форзаци. Тут же в мене є об'ємна кишенька. Ось, якщо видно, бачите, об'ємна кишенька. Сюди можна буде скласти різноманітні білетики, записочки, фантики, все, що знаходять діти, і не тільки збирають, і не тільки діти. Також це ще один розділювач, також з об'ємною кишенькою для різноманітного дитячого багатства. Наостанок хочу подякувати Олені і дизайн-команді торгової марки Скрапмір за те, що ви ділитеся з нами досвідом, за те, що ви розказуєте, показуєте, що і як робити, на що звертати увагу, для того, щоб виготовити неймовірні блокноти. Дякую за увагу. З вами була Люда. До нових зустрічей!